Підкладку я буду робити ось під такий рюкзак, тут овальне денце і перші заміри, які нам потрібні, це поміряти від верха через денце до іншої сторони. Так, шістдесят сім, даємо ще на припуски по два сантиметри, плюс на підгиб, хай буде сімдесят п'ять. Я люблю, коли тут зверху загнуто побільше. І другий замір, це буде ширина. тридцять. Додам ще три сантиметри про запас, це буде на шви. І про всяк випадок ліпше дати побільше, потім можна звузити. тридцять три. Тобто у нас виходить прямокутник сімдесят п'ять на тридцять три. У мене ось такий поплін. Це бавовняна тканина, з неї легко шити, вона не сипеться, гарно підгинається. Ось так можна робити. Дуже зручно працювати, особливо новачкам. Ну і вона міцна і взагалі гарна для підкладки, чудово підходить. Ширина мого відрізка п'ятдесят з чимось сантиметрів, якраз мені вдало тут лягло тридцять три, тридцять три ширина на, <clears throat> на підкладку. І такий майже квадрат двадцять два на двадцять чотири для кишеньки. Ми її потім отак навпіл складемо, тут все прошиємо і буде прямокутна невелика кишенька для телефону. Деталі вирізані та попрасовані, і першу будемо зшивати кишеньку. Згинати пополам і прошити з трьох сторін. Тут, тут і тут. На цій стороні буде отвір. Прошили боки кишеньки і тут. Тепер її потрібно вивернути, щоб кутики гарно вивернути. Ножницями можна скористатися або ще чимось іншим.
І тепер вверх, там де розріз, розріз, загинаємо. На пів сантиметра я зазвичай загинаю, можна трошки більше. Ось так. Ось так. І потім це має виглядати ось так. Тут загнули, тут загнули. Вирівняти, щоб це були однакові по розміру загинання, щоб вийшов рівний прямокутник кишенька. І потрібно тут теж зробити строчку по цій стороні. Ось так. Ось так загнуто. Тут і тут. Перевірте, чи однакові дві сторони, і робимо тут строчку. Після того, як зшили кишеню, пришиваємо її до нашої підкладки. Підкладка ось так буде виглядати в пошитому вигляді. Це буде верх, це низ. Тому потрібно знайти від підкладки середину, як від дна, так і з боків. Ця частина піде на денце. десять сантиметрів денце, тут половина, значить відкладаємо п'ять. Ось це місце, це буде межа денця. п'ять і середина тут. Потрібно, щоб розмістити кишеню рівно. Так само складаємо навпіл. Бавовна дуже легко піддається таким складкам. Є, маємо середину і межу денця. Кишенька так само навпіл, щоб визначити середину. Є, і прикладаємо. Ось наше денце, трошки вище від дна. Це зрівняли лінії, приколоти булавками і прошити. Ось тут, де початок кишені, взяти строчку від тканини, щоб вона зайшла на кутик, щоб він потім в експлуатації міцно тримався. Ось так виглядає пришита кишеня. Ось тут я роблю початок, щоб ці краї довше носилися. А кінці перетягую сюди на виворітню сторону і тут роблю просто вузлики. Тепер підкладку потрібно зметати по боках і приміряти до в'язаної сумки, чи підходяща вам ширина.
Так, ось наш мішечок. Завертаємо краї і приміряємо в сумку. Ставимо всередину. Ще зручно прикріпити голочками сюди до двох країв і приміряти. Я поки так прикладу. Так, ну я бачу, трішки мені зовсім великувато, десь може пів сантиметра. Так, можна так ще по периметру приколоти. Отак. І тоді буде добре видно. Подивимося, чи шов на середині. Та ні, шов гарно. Так, ну я лишу. Думаю, тут мені нормально буде. Ще візьму трошки побільше на боки. Візьму рівно пів сантиметра. Тут і тут по пів сантиметра. Тоді буде добре, можна зшивати боки. Зшили боки, все мені підходить, я поміряла, і формуємо денці. На моїй сумці заокруглене. Зазвичай я роблю цю підкладку квадратну. Тут зробила трішки заокруглення на самій підкладці, але зовсім трішки. Як формуємо денці? Ось наш мішок, підкладка, ось ця частина. Нижня частина – це денце від вашої сумки. Ширина мого денця десять сантиметрів, тому потрібно загнути ось такі кути на ширину десять сантиметрів. Оцей шов має співпадати з лінією згину, тобто серединою вашої підкладки. І потрібно зробити ось такий одну, одну таку прострочку. Я зробила трішки заокруглену, тому що в мене заокруглене денце. Якщо вже сумка з квадратним денцем, просто робите по прямій лінії. Ця лінія, розмір цієї лінії має дорівнювати ширині вашої, вашого денця. Тут в мене десять сантиметрів і трошки я ще взяла по пів сантиметра на ці розширення. Тому одинадцять сантиметрів тут у мене довжина цієї лінії. З іншого боку робимо так само, складаємо. Ось я орієнтуюся, щоб шов візуально мені ось він тут проходить, співпадав. Вимірюю отут одинадцять сантиметрів і роблю трішки заокруглений шов. Тому що ця частина ще йде на денце, кишеню не потрібно пришивати прямо аж так внизу, а відступити ширину половини денця і ще трішки, якраз для того, щоб вільно тут можна було складати і зшивати, і не попасти на кишеню.
Приміряйте підкладку ще раз, розправляйте всередині кути, дивіться, як лягає, чи все добре, чи рівно. Руками все розправляєте, підкладаєте, ще раз придивляєтесь, чи все вам тут добре. Так, ну, вже ніби буде добре. Все, тут добре лягає, мені підходить. Визначаємо потім висоту підкладки, доки нам треба отут верхній цей зашити. Тут можна робити верх коротше, просто мені подобається, коли тут загнуто багато. Тому знову ставимо підкладку. Суміщаємо кути на денці з кутами на сумці. І по якомусь одному краю визначаємо, якої висоти буде підкладка. Я буду робити, щоб мені пришивалось ось сюди, не під самий верх, а на один ряд нижче. Дивлюся, так мені підходить. Тут треба так натягнути, щоб було гарно видно, як воно ляже. Ось так мені підходить, все. Голочкою зачепила. Далі просто я рівно все так складу і прокладу тут один шов приблизно, ну, пів сантиметра від краю, може трошки менше, міліметра три. Ці кути можна обрізати, лишивши приблизно сантиметр ширини, і зігзагом обробити краї, щоб менше сипалось. Так само я роблю з цими боковими швами, щоб менше було просто сипалось, ніде не поторочилося. Так, готовий верх. Кишеню завжди розміщую на задній стінці сумки, так як це рюкзак. Це буде тут. Ставимо нашу підкладку, визначаємо, звідки будемо починати. Вирівнюємо. Пришиваю звичайними нитками в два складення. Починаю від шва, приєдную ниточку і виводжу її ось сюди, ось так, в цей згин. Так, прикладаю другий ряд і пришиваю ось так. Я буду шити ось за ці штуки. Це рафія, я не буду її проколювати, буду захоплювати ззаду. Так, і отак потім зверху.
То саме місце, звідки виводили. Так, і роблю такий стібок кілька міліметрів до наступного стовпчика. Ось так. Завела ззаду, підтягнути всі ниточки, підправляю, щоб рівно. Можна приколоти голочками, якщо це шнур. Знову на рівні нитки, звідки вийшла, заводжу голку знову в згин, виводжу. Далі підтягуємо ниточки, заводимо знову на рівні, виводимо. Ось так. Це потім зовсім непомітно. І так все проходите по колу, нитка закінчилась, робите закріпочку невелику, продовжуєте наново, так само починаєте, як тут на початку, і ваша підкладка підшита. Тут підтягуєте ниточку в процесі роботи, але не сильно стягувати отак не треба, щоб не було складок. Якщо сумочка зі шнура, то тоді оці перемички всі я проколюю наскрізь на сам шнур. Тут рафія не буду, вона крихка, тому тут я завожу за. А на шнурі можна проколювати повністю все. То проходите до кінця, ваша підкладочка готова.